Розпочнемо з найважливішої теми. Це обстріли України. Обстріли України, в першу чергу, великих міст Харкова, Дніпра, Києва. Кияни уже далеко не першу ніч просинаються посеред ночі від звуків вибухів. Чують роботу ППО, слава ППО, вони збивають всі ці літаючі об'єкти, і завдяки ним вони не потрапляють по цілям. Це дуже насправді добре. І при тому всьому я хочу українців закликати. Вкотре користуйтесь додатком ЄППО, це перше. Друге, не стійте біля вікон під час обстрілів. Це теж дуже-дуже важливо, тому що одна із жертв у Києві – це була жертва, яка стояла біля вікна, знімала роботу ПВО і постраждала від уламків. Також хочу вас закликати ходити до укриттів, незважаючи на те, що був інцидент в Києві з тим, що люди не змогли потрапити до відкриттів. Ми, як народні депутати України, як загалом як влада, ми докладемо всіх зусиль до того, щоб всі укриття були відкритими, для того, щоб винні в тому інциденті, який стався на лісовому масиві в Києві, понесли свою заслужену відповідальність і щоб українці були в безпеці в моментах цих обстрілів. Дуже також важливо, нагадаю вкотре, не фільмувати роботу ППО, пересування військової техніки та загалом будь-чого, що може бути зв'язано з обороною. Друзі, зрозумійте, є така штука, як безпека даних, та навіть за великого бажання ворог може навіть без вашого відома вкрасти дані з вашого телефону. Загалом у Туреччині, як і у будь-якій країні, є така специфіка, що є такий досить потужний лідер і є опозиція. І турецьке суспільство, воно розколото, по суті, навпіл. Дуже добре, що ці вибори, на яких були дуже високі пристрасті, не закінчились насиллям. Це дуже добре для Туреччини і дуже добре, насправді, для України. Опозиція в Туреччині, в принципі, як і в Угорщині, про яку ми ще поговоримо, вона досить строката. Різниця між різними представниками опозиції, вона дуже велика. Від порівняно правих до таких досить лівих представників, в тому числі курдських сепаратистів, комуністичної партії і так далі. Тобто все це є конгломератом, який називається турецька опозиція. Від правих до лівих проти Реджепа Таїпа Ердогана.
Ми бачимо, що в Туреччині залишився чинний президент, з яким ми налагодили ще раніше співпрацю, з яким цю співпрацю ми будемо продовжувати. Я дуже сильно сподіваюся, що у нас продовжиться програма по байрактарам, продовжиться програма військово-морського співробітництва, продовжиться програма закупки озброєння, а також будуть поглиблюватись взаємні зв'язки, які дуже є міцними між Україною і Туреччиною. Нагадаю, що Туреччина є дуже важливим нашим торгівельним партнером, дуже важливим партнером в сфері металургії, в сфері харчової промисловості. Тож ця співпраця має продовжитися і після війни, і я сподіваюся, Туреччина прийме участь у повоєнній відбудові України. І останньою темою, про яку сьогодні поговоримо, це буде заява Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, про те, що Україні начебто не треба йти в контрнаступ. Віктор Орбан не може розпоряджатись тим, що нам робити, а що нам не робити. Ми є суверенною державою, і ми маємо право повне тримати на оборону нашої територіальної цілісності, і ми це і будемо робити. Слухати якогось Віктора Орбана – це для нас є зайвим. Хто такий насправді Віктор Орбан, щоб нам вказувати, що нам робити в нашій країні? Він навіть у помірках Європейського Союзу є ізгоєм. Більше того, якщо ми говоримо про Угорщину, то ми чітко маємо розуміти, що не вся Угорщина така, як Орбан. Але навіть опозиція в Угорщині, так само, як і в Туреччині, вона є дуже строкатою. Вона є дуже строкатою в плані того, що є соціалісти, які є такими лівоцентристами, які є опозицією до Орбана. Є демократична партія, такі більш до центру, але трошки теж ліві. Є партія «Моменто», з представниками якої я колись зустрічався. Є партія «За кращу Угорщину», які є взагалі ультраправими. І ми чітко розуміємо, що наразі в Угорщині панує напрям партії Фідес, яка є проорбанівською, і яка все-таки керує цим напрямком. І нам треба чітко розуміти, що з цими сусідами нам треба співпрацювати, і це країна, яка в тому числі має дати добро на входження України до Європейського Союзу і НАТО. Але це ми все подолаємо, це все ми поборемо, в НАТО і в ЄС ми вступимо, і все буде у нас добре.
Щоб залишити мені будь-яке запитання, треба залишити коментар. Я регулярно відповідаю на запитання підписників, та не тільки підписників. Але якщо ви дивитесь мій канал без підписки, то треба підписатись і поставити дзвіночок. Розпочнемо з першого запитання. Чи я ще не в батальйоні Монако? Ні. В Монако, більше того, я ніколи не бував. Я всю війну знаходився в Києві. За весь час повномасштабного вторгнення я робив 4 виїзди за кордон. Всі 4 рази це було по відрядженню. Перший раз це було до Молдови і 3 рази в рамках делегації до Софії, столиці Болгарії, до міста Кракова в Польщі, а також до Кишинева, також у Молдові. Тож, до батальйону Монако я жодного відношення не маю, а та людина, яка у фракції «Слуги народу» до нього мала відношення, я говорю про екс-депутата Васильковського, який мав відношення до батальйону Дубай, він уже не депутат. Валера Печинський каже, що тези, які тут лунають на Ютубі, мають лунати не тут, а на центральному телебаченні. Ну, це трошки більш такий філософський коментар, на який я теж по-філософськи відповім. Суспільство рухається в напрямку цифралізації і діджиталізації. YouTube та стрімінгові платформи дали нам можливість дивитись не те, що нам пропонує робити по центральному телебаченню, а те, що ми хочемо дивитись. І це насправді величезний крок вперед до свободи суспільства. Є, звісно, окреме явище, як цензура з боку соцмереж, з боку Фейсбуку, з боку Ютубу, яка теж відбувається, і це теж не є добре. Але ми бачимо, що людина має вибір. Людина може обрати, кого дивитись, а кого дивитись вона не хоче. І за ким вона хоче слідувати. Це величезний крок вперед і величезний крок у розвитку. Саме тому я і відкрив свій YouTube канал, щоб мати змогу з вами спілкуватись, і ті люди, які бажають мені якісь запитання поставити, тут мають змогу це все зробити. І тепер перейдемо до запитання по Білорусі. Нагадаю, у минулому відео я говорив про розміщення на територію Білорусі ядерної зброї. Тому перший коментар: чи знають білоруси про це? Так, вони це знають, але я твердо переконаний, що вони дуже від цього не в захваті. Вони дуже не хочуть, щоб Білорусь де-факто підтримувала Росію у війні в Україні, і дуже важливо для більшої частини білорусів, більшої частини населення Білорусі, щоб їхня країна також цивілізовано розвивалась, а зараз у цьому є певні перешкоди. І наступне питання: а кому передає Путін озброєння? Лукашенко ж начебто помирає. Давайте, друзі, будемо більш стриманими і більш вірити в доказові факти. Навіть в ЗМІ пройшло дійсно дуже багато інформації про те, що Лукашенко начебто хворий, начебто у нього стан здоров'я не дуже добрий, і що з ним начебто не все так. Хто державою керує, це відбувається, поки він живий. Я не знаю, здоровий Олександр Лукашенко чи не здоровий. Я цього більше того не можу знати, як і не може знати насправді кожен з вас. Хоча, може, мене дивляться представники розвідки, то вони, звісно, знають. Я цією інформацією не володію. Більше того, поки президентом Білорусі є Лукашенко, то передають ядерну зброю все-таки йому. Тож, друзі, дякую вам за запитання. Задавайте їх ще, я буду з превеликою радістю на них відповідати. І з радістю буду читати ваші коментарі. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу.